Озвучено Книжкова Хмаринка. Всі посилання на підтримку каналу під цим розділом. Дякую за підтримку. Приємного прослуховування. Розділ тридцять п'ятий. Сімейне фото. Рейчел поїхала рейндж-ровером уздовж залізничних колій, що тягнулися між заводами і річкою. Вона покинула ці колії просто за останнім корпусом із червоної цегли і поскакала по шлакоблоках і брилах, сподіваючись, що жоден предмет, який дряпає машину знизу, не має достатньої міцності чи потрібного ракурсу, щоб проштрикнути бензобак. Вона скакала, аж поки не знайшла невелику дорогу, про яку розповідав Брайан, а тоді рушила позаду пагорба на підступах до будинку нічного сторожа. Біля вершини Рейчел натиснула на газ і незграбно поїхала гребенем. Ровер при цьому так сильно хилився ліворуч, що Рейчел боялася перекинутися і тому пішла проти чуття і натиснула на газ іще сильніше, а машина різко опустилася на всі чотири колеса і ввірвалася на галявину за будинком. На задній ганок вийшли і Нед, і Ларс. Озброєні. Нед, побачивши її, схилив голову набік, здивовано і водночас переможно. Такий погляд, як у нього тепер, Рейчел бачила вже достатньо разів. Від цього погляду вона незмінно почувалася крихітною і водночас обуреною. Дурна дівка. Вона зупинила ровер і вийшла з нього так, щоб він стояв між нею і ганком. «Не тікай», – сказав Нед. «Нам просто доведеться за тобою погнатись. І історія закінчиться так само, тільки ми, бляха, будемо трішки більш знервовані». Нед тримав у руці глок, яким убив Калеба, із уже прикріпленим глушником. Рейчел стало лячно, що саундтреком її смерті буде тихе пф. Утім, Ларс тримав у руках велику мисливську рушницю, таку, з якої, на думку Рейчел, можна було застрелити ведмедя, тож до неї смерть, можливо, прийде із шумом. Вони зійшли з ганку одночасно. Вона наставила на них пістолет через капот і сказала: «Залишайтеся там». Нед підняв руки і поглянув на Ларса. «Здається, вона нас зробила». Чи сидить Брайан у якомусь безпечному місці та з усмішкою споглядає цю сцену? Ларс і далі йшов до ровера, але йшов по діагоналі. Нед також, але у протилежному напрямку. Тож вони з кожним кроком наближалися до неї, проте віддалялись один від одного. «Зупиніться, бляха-муха!» Ларс, перш ніж зупинитися, неквапом ступив ще кілька кроків. Цілком можливо, що у Брайана був запасний паспорт. Він міг просто покинути її вмирати, подавшись витрачати гроші. «Що це таке?» – спитав Нед. «Гра у світлофор?» Він ступив два кроки в її бік. Їй захотілося крикнути «Брайане, Брайане!». Вона простягнула руку над капотом. Я сказала: «Зупиніться». «Ти не сказала червоне світло». Він ступив ще один крок. «Зупиніться!» Її голос відбився від будинку і луною скотився з пагорба.
Нед продовжив говорити рівним, спокійним тоном. Рейчел, я певен, що ти переглядала фільми, у яких маленькі дівчатка з пістолетами затримують великих поганців із пістолетами. Але, сонечко, у реальному житті так не буває. Ти дозволила нам зійти з того ганку, а тоді дозволила нам відійти один від одного на значущу відстань. Тобто зараз, у цьому нашому реальному житті, ти не можеш застрелити нас обох, перш ніж один із нас вистрелить у тебе. Навпаки, тебе застрелю або я, або він, і зробити це буде не надто важко. Господи, Брайане, де тебе нахрін носить, ти мене покинув? У Рейчел так затрусилася рука, що вона приклала лікоть до капота ровера, щоб її заспокоїти. Наставила пістолет на Неда, але при цьому позбулася можливості тримати під прицілом Ларса. Побачивши, як її лікоть вібрує на капоті, Нед вигнув брову. Розумієш, що я маю на увазі? Ай, блін, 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 невже ти забув мене? Краєчком ока вона побачила, як Ларс ступив іще два кроки. Будь ласка, промовив він, просто не рухайся. Тоді Нед усміхнувся. Шах і мат. На горі заплакала дитина. Ларс підвів очі на цей звук. Нед не зводив погляду з Рейчел. Тут на ганок вийшов Брайан, прицілився з дробовика і натиснув на спусковий гачок. Постріл влучив Ларсові у спину та проштрикнув його спереду. Перш ніж він устиг випустити з рук рушницю. У ровер із пасажирського боку врізалися уламки дробу та шматочки Ларса, а тоді рушниця випала з його рук і впала на капот. Ларс упав на коліна, і Рейчел вистрілила в Неда. Вона насправді не пам'ятала, як натиснула на спусковий гачок, але це вочевидь сталося, бо Нед закричав, як кричав би на суддю, що ухвалив неправильне рішення на спортивному змаганні, видавши розпачливе, сповнене відрази «А-а-а», а тоді повалився на сходи до ганку. Рейчел побачила, що він уже не тримає в руках зброї. Вона обійшла ровер, не зводячи з нього пістолета. Він дивився, як вона наближається, і дивився, як наближається Брайан, наставивши на нього той дробовик. У Брайана затремтіла рука, а в Рейчел на її подив рука вже не тремтіла. Та для людини, що тримала дробовик, це не мало великого значення. Ларс зі стишеним глухим звуком гепнувся обличчям у багнюку. Рейчел підібрала Недів пістолет і залишила його собі, а свій засунула за пояс джинсів. Тоді вони з Брайаном стали перед ним, роздумуючи, що робити далі. Вона продірявила Недові плече, його ліва рука безвільно звисала, наче її вже нічим було підтримувати. Тож Рейчел вирішила, що її куля розтрощила йому ключицю.
Він поглянув на неї, неглибоко дихаючи через рот. Вигляд у нього був жалюгідний і загублений, як у продавця наприкінці невдалого тижня. Кров розтікалася по його жовтувато-білій сорочці та просякла зліва його куртку картату, підбиту вовною, схожу на ті легкі куртки, у яких ходить багато будівельників. «Де твій мобільний?» – сказав Брайан. Нед, скривившись, сягнув у праву кишеню своїх вельветових штанів і передав Брайанові телефон-розкладачку. Брайан розкрив його та прогортав історію викликів, а тоді повідомлення. «Коли ви приїхали?» – запитав він. «Десь о дев'ятій», – відповів Нед. Брайан відкрив одне з його повідомлень. «Ти написав комусь: «Ми знайшли В». Що це означає?» «Дружина Перлофа була ціллю В, ти ціль А». Він стомлено кивнув на Рейчел. Вона Б. Знову заревла дитина, приглушена склом і відстанню. «Де Хая?» – спитала Рейчел. «Зв'язана на горі», – повідомив Нед. «В одній кімнаті з дитиною. Дитина в колисці, а вилізти звідти не може, ще замала. Вони нікуди не втечуть». Брайан знову перевірив історію викликів, а тоді повідомлення. Поклав телефон у кишеню. Жодного повідомлення чи дзвінка від пів на десяту. Чому? Не було про що звітувати. Ми чекали на вас, Брайане. Не думали, що ви з'явитесь. Як тебе звати? Спитала Рейчел. А яка різниця? Відказав Нед. І з цим Рейчел геть не могла посперечатися. Брайан поцікавився. Як ви знайшли це місце? Нед кілька разів кліпнув і засичав від болю, змінивши своє положення на сходах. Через доки підставної корпорації на ноуті твоєї партнерки. Цей будинок купила та сама компанія, що два роки тому орендувала у Джакарті гірничі зонди. Де ще ви шукаєте? Звиняй, відповів Нед. Навіть якби я міг тобі допомогти, а зараз я б, ймовірно, виклав усе, що знаю за пляшку води. Я в курсі лише того, що стосується мого проєкту та мого відділу. І більше нічого. Рейчел дістала з ровера пляшку води і підійшла до Неда, щоб передати її йому. Та він саме вовтузився однією рукою зі своїм гаманцем, витягаючи з нього фотографію. Нед кинув гаманець на ганок. Тепер Рейчел, якщо їй по-справжньому хотілося це знати, могла підняти його і поглянути на Недові водійські права, щоб дізнатись його ім'я. Вона залишила гаманець на ганку. Беручи пляшку води, Нед передав їй фотографію. Там було зображено біляву дівчинку років одинадцяти-дванадцяти із широким підборіддям, великими очима і невпевненою усмішкою. Однією рукою вона обіймала хлопчика з каштановим волоссям, на кілька років молодшого за себе. Він мав Недові маленькі губи і широкий ніс. Хлопчик усміхався ширше та впевненіше, ніж його сестра. «Це мої діти». Брайан поглянув на фото. «Прибери цю хрінь».
Нед уп'явся поглядом у вічі Рейчел і продовжив так, наче Брайан і не говорив. Знаєте, Кейлі, тобто моя дівчинка, вона реально розумна. Вона заснувала програму «Великі друзі» у своїй школі. Там «Припини», — сказала Рейчел. Знаєте, старші діти, такі, як вона, стають менторами для першачків і другокласників. Починають із ними дружити, щоб вони не боялися. Це все Кейлі придумала, у неї величезне серце. Припини, повторила Рейчел. Нед ковтнув води. А Джейкоб, тобто мій хлопчик, він... Брайан наставив на Неда дробовик. Завали табло. Гаразд. Нед трохи облив собі водою коліна. Він гадав, що Брайан зараз натисне на спусковий гачок. Гаразд, гаразд. Рейчел побачила, як він із дрожем випив іще води, і силою волі спробувала зробити своє серце жорсткішим і меншим, але марно. Нед випив іще трохи води і кілька разів облизав губи. Дякую, Рейчел. Раптом їй захотілося не дивитися йому в очі. Мене звати, заговорив він до неї. Не смій, прошепотіла вона, не смій. Тепер вона зазирнула в очі йому, а він їй, і він дивився на неї довго, достатньо довго, щоб вона побачила в ньому як маленького хлопчика, так і жахливого чоловіка. А тоді він покірно опустив повіки. Брайан підійшов до краю пагорба, підняв руку і викинув Недді в мобільний високою дугою, що закінчилася гучним падінням у річку. Брайан заговорив, стоячи до них спиною. Що нам із тобою робити, чоловіче? Я сам про це думав. Брайан повернувся. Не сумніваюся. Ви не вбивці. Брайан схилив голову в бік Ларса. Отой твій дорожній пес може із цим посперечатися. Він наставив пістолет на твою дружину. Він був прямою загрозою. Ти зробив те, що мусив. Це не те, що когось стратити. Геть-геть не те. Що б ти зробив, бувши нами? Запитала Рейчел. О, тоді ви вже були б мертві, сказав Нед. Але я вже давно розлучився зі своєю душею, Рейчел. Твоя досі при тобі. Нед знову змінив положення на сходах. Байдуже, вб'єте ви мене чи зв'яжете. Результат буде однаковий. Компанія пошле ще одну команду, якщо досі не послала. Я їй до сраки. Я ж, блін, просто робоча коняка. Живим мене знайдуть чи мертвим, історія залишиться однаковою. Вона продовжить на вас полювати. Може, мене відвезуть до лікаря, а може і ні. Та гонитву за вами вони продовжать. Я хочу сказати ось що. Якщо ви залишите мене живим, кінцевий результат буде такий самий, яким він буде, якщо ви мене вб'єте. От тільки якщо ви холоднокровно мене вб'єте, вам ще доведеться щовечора дивитись у дзеркало. Брайан і Рейчел замислилися над цим і перезирнулися. Нед поволі підвівся, спираючись на колону праворуч від зламаних перил.
Ти що, заговорив Брайан. Якщо вже помирати, то радше стоячи. Брайан кинув дикий погляд на Рейчел, а вона кинула дикий погляд на нього. Нед мав рацію. Застрелити його і Ларса було легко. Коли про це ніколи було думати, зате тепер. На горі заревіла дитина. Цього разу пронизливіше, розпачливіше. Брайан сказав: це якось недобре, не хочеш її перевірити? Рейчел поняття зеленого не мала, як перевіряти стан дитини. Вона навіть ніколи не сиділа з дітьми. А думка про те, що вона застрягне там, якщо тут унизу щось піде не так, жахала більше за необхідність нести варту. Я залишуся з ним. Брайан кивнув. Як ворухнеться, застрель його нахрін. Тобі легко казати. Звісно, озвалася вона. Брайан піднявся сходами та підсунув ствол дробовика Недові під підборіддя. Не лізь до неї. Нед не сказав нічого, тільки втупився очима у щось неподалік згаслих заводів. Брайан увійшов до будинку. Щойно він зник, Рейчел відчула в собі вдвічі менше сил і вдвічі більше слабкості. Нед, хитаючись, притулився до колони. Випустив із рук пляшку для води і неначе зібрався перекинутись, але зберіг рівновагу в останню мить, ударивши по колоні зап'ястком. Ти втрачаєш забагато крові, сказала Рейчел. Я втрачаю забагато крові, погодився Нед. Можна попросити в тебе воду. Вона пішла підняти воду, але зупинилася. Помітила, що Нед стежить за нею, і на одну коротесеньку мить він видався далеко не таким безпорадним. Він видався голодним і готовим до удару. Вода, промовив він. Візьми її сам. Він застогнав і потягнувся до пляшки, обмацуючи пальцями дерев'яну сходинку просто над нею. Над ними відчинилося вікно. І всього за дві-три секунди сталося таке. Брайан гукнув. Вони вбили Хаю. Нед дременув із ганку та врізався маківкою Рейчел у груди. Нед потягнувся до її пістолета. Рейчел висмикнула руку, в якій тримала пістолет. Нед ударив Рейчел у підборіддя здоровим плечем. Брайан гукнув: «Застрель його!» Рейчел натиснула на спусковий гачок і впала на землю. Нед зліз із її тіла, і вона почула, як він забурчав, а тоді знову вистрілила з пістолета. Першого разу вона поцілила в порожнечу, стріляла лише заради самозахисту. Наступного разу, перекочуючись, вона націлилася на Недові ноги, що чимдуж тікали від неї. Останній постріл вона зробила, ставши на коліна і націлившись на його дупу, коли Нед досягнув вершини схилу. Він беркицнувся з пагорба, і вона, стріляючи втретє, чи то почула, чи то не почула, як він видав якийсь звук, можливо, зойкнув. А може, це їй здалося.
Рейчел зіп'ялася на ноги, побігла на край пагорба і побачила, як Нед стоїть унизу на колінах. Вона стрибнула в кущі, високу траву, бур'яни, пляшки та старі обгортки від бургерів і спустилася з пагорба, тримаючи пістолет високо, біля правого вуха. Нед уже звівся на ноги і дибав до першого цегляного корпусу. Коли вона дісталася підніжжя пагорба, він уже йшов, похитуючись, тримаючись рукою за живіт, і так дістався до старого офісного стільця з іржавими ніжками та іржавим металевим каркасом. Його сидіння хтось розрізав по горизонталі, і з нього вийшов бурий поролон. Нед сів на стілець і почав стежити за наближенням Рейчел. У неї завібрував телефон. Вона приклала його до вуха. «Ти в нормі?» – запитав Брайан. «Так». Вона озирнулася на пагорб, де він стояв на задньому ганку, приклавши до плеча дитину, а в другій руці тримаючи дробовика. «Я тобі потрібен?» «Ні», – сказала вона, – «я із цим упораюся». Їй вистрелили в голову, хрипко і нечітко повідомив Брайан, у кімнаті з дитиною. «Ясно», – озвалася вона. «Все буде гаразд, Брайане, зараз я повернуся». «Поквапся», – сказав він. «Нащо вам знадобилося її вбивати?» – спитала вона Неда, дійшовши до нього. Він притиснув руку до вихідного отвору рани. Одна з її куль, вона гадки не мала котра, увійшла в його тіло десь у спині та вийшла біля правого стегна. «Бонус за результатами роботи», – сказав він. Із її вуст вирвалося щось схоже на смішок. «Що ти сказав?» Нед кивнув. «Наша погодинна платня гівна варта. Ми працюємо на премії». Озирнувшись на оболонку заводу, він мимоволі хитнув головою. Мій стариган працював у такому місці в Ловелі. Котер Маккан могла би влаштувати тут житловий комплекс чи Т Р Ц, зауважила Рейчел. Та ради бога, хоч казино, і відбити свої сімдесят мільйонів за один рік. На це він стомлено підняв брови. Земля тут, напевно, отруєна. Яке їм діло? Вона сподівалася, що цей гівнюк просто стече кров'ю в неї перед носом, якщо вона говоритиме далі. Коли люди почнуть хворіти, вони вже давно відіб'ють свої гроші та щезнуть. Нед замислився над цим і чи то кивнув, чи то зітнув плечима. Вона нічого не знала, майже не говорила англійською. У поліції є перекладачі, зауважив він. А в останні кілька хвилин свого життя вона чудово говорила англійською, повір. Нед уже сірів, але рука, яку він притискав до рани, досі здавалася твердою і сильною. Він кинув на неї страшенно винуватий щенячий погляд. Рейчел, правила створюю не я. Я нічого не контролюю. Я просто виконую певну роботу, щоб прогодувати сім'ю. І часом сиджу ночами, як усі інші батьки, та сподіваюся, що мої діти житимуть краще, ніж я, що в них буде ширший вибір, ніж був у мене. Вона слідом за ним оглянула завод.
Думаєш, так і буде? Ні. Нед хитнув головою. Він опустив погляд на кров, що всотувалася в нього на колінах, і йому урвався голос. Мені здається, ці дні скінчилися. Дивно, мовила Рейчел. Я починаю сумніватися, чи існували вони взагалі. Щось у її голосі змусило Неда підвести погляд. Його останнім словом було «Стривай!». Рейчел націлилася на його груди з трьох футів, але в неї, коли вона тиснула на спусковий гачок, так сильно затрусилася рука, що куля влучила йому в шию. Він на мить закляк, притулившись до спинки стільця, захекав, як пес від спраги, і закліпав на небо. Його губи заворушились, але з них не вийшло ні звуку. У ямці на його горлі зібралася кров і закрапала в щілини між каркасом і подушками стільця. Нед перестав кліпати. Його губи перестали ворушитися. Рейчел і знову піднялася на пагорб. Брайан стояв, пригорнувши до плеча Аннабель. Очі в неї були заплющені, а губи злегка розтулені. Вона спала. «Хочеш мати дітей?» – спитала його Рейчел. «Що?» Це просте запитання. Так, відповів їй Брайан, я хочу мати дітей. Окрім цієї, уточнила вона. Бо, на мою думку, вона тепер наша, Брайан. Наша? Так. Я не маю закордонного паспорта. Ні, зате в тебе є наша дитина. Хочеш іще одну? Якщо житиму, якщо житимеш, погодилася вона. Так, сказав він. Ти хочеш мати дітей зі мною? Спитала Рейчел. Ну, а з ким іще? Відказав Брайан. Скажи це. Я хочу мати дітей з тобою, промовив Брайан, і більше ні з ким. Чому більше ні з ким? Тому що я більше нікого не кохаю, Рейчел, і не кохав ніколи. Йой. Власне, я хочу кількох, Брайан кивнув, дітей. Кількох, кількох. Будеш їх народжувати? Уже оплакує свою доленьку, сказав він дитині в себе на плечі. Поглянь на неї. Рейчел глипнула на будинок. Зараз попрощаюся з Хаєю. Тобі не треба туди заходити. Ні, треба, я мушу попрощатися. Рейчел, їй відстрелили голову. Вона скривилася. Хая жадала бути ким завгодно, крім тієї, ким її призначив світ, і з такою шаленою рішучістю, що Рейчел, яка познайомилася зі справжньою Хаєю всього кілька годин тому, не хотіла бачити, як вона з кривавим місивом на півобличчя лежить у калюжі чорної крові. Та якщо не дивитись, то Хая всього лиш чергова людина, що зникла у дзеркалі заднього огляду Рейчел. Невдовзі стане занадто легко вдавати, ніби її і не було ніколи. Рейчел захотіла сказати Брайанові вголос, але не сказала. Якщо є змога це зробити, на своїх мертвих треба дивитися самому. Просто треба. Треба входити в енергетичне поле того, що залишається від їхнього духу, їхньої душі, їхньої сутності, і пропускати це крізь власне тіло.
І, може, тоді якась часточка цього пристане до тебе, прикріпиться до твоїх клітин. А в цьому єднанні мертві продовжують жити. Чи прагнуть жити далі. Натомість вона пояснила Брайанові. Те, що це неприємно, ще не означає, що я цього уникну. Йому це не сподобалось, але він сказав лише одне. А тоді нам треба забратися геть. Як? Він махнув рукою в бік річки. У мене там човен. Човен? Великий човен. Допливемо до Галіфакса. За два дні ви виїдете за межі країни. А що робитимеш ти? Ховатимуся на видноті. Він приклав долоню до маківки дитини і поцілував її у верхній кінець вушка. Можливо, ти помітила, що в мене до цього хист. Вона кивнула. Можливо, завеликий. На це він скрушно схилив голову і не сказав нічого. А якщо ми попливемо недостатньо швидко, спитала Рейчел, або якщо хтось із нас дістане ушкодження, зламає щиколотку або що? На те є запасний план. Скільки в тебе запасних планів? Він замислився. Чимало. А як щодо мене? Гм? Маєш запасний план щодо мене? Він став навпроти неї із заснулою дитиною на плечі, пустив дробовик на землю і взявся великими вказівним пальцями за прядку її волосся. Щодо тебе запасних планів немає. Врешті Рейчел поглянула на будинок позаду нього. Піду попрощаюся. Я чекатиму. Вона покинула Брайана та ввійшла до будинку. Там було прохолодно і темно. Всі жалюзі, крім одного, були опущені. Рейчел зупинилася на початку сходів. Уявила Хаїн труп, і її рішучість похитнулася. Вона мало не повернула назад. Але тоді уявила ту Хаю, яку бачила у спальні цього ранку, справжню людину, що вперше дивилася на неї тими очима, такими ж розкішними і чорними, як першого чи останнього вечора. Рейчел зачудувалась її силі волі, її рішучості, сміливості, потрібні для того, щоб так остаточно стати іншою людиною, що бій за панування між полоненим «я» і «я-полонителем» не зможе не стати безнадійним. Кожна з них неодмінно поглине друге в нескінченній війні. І жодне з них у жодному разі не може повернутися додому, незалежно від того, як вона завершиться. До Рейчел дійшло. Так було і з Брайаном Алденом, відколи він надягнув поцуплене пальто Брайана Делакруа. І так було з Елізабет Чайлдс, Джеремі Джеймсом і навіть Лі Грейсоном. Вони раз у раз за своє життя були то одними, то іншими версіями самих себе, і деякі з їхніх версій перетиналися з Рейчел і змінили її життя чи навіть дали їй життя.
Але відтак вони перетворювалися на нові версії та інших людей. Потім Елізабет і Лі пішли ще далі, туди, де тепер перебувала Хая, перетворилися знову. А що ж сама Рейчел? Хіба вона не вічно у стані переходу, вічно в дорозі? Не гірше за них усіх пристосовується до мандрів, але в жодному разі не до кінця. Вона піднялася сходами, відчуваючи, що в передній кишені її джинсів за її закордонним паспортом ховається Брайанів, а ще відчуваючи, як довкола неї згущується пітьма. «Я не знаю, чим це скінчиться», — сказала Рейчел пітьмі. «Не знаю свого справжнього місця в цьому». Однак пітьма у відповідь лише згустилася, поки Рейчел підіймалася сходами. Але на горі могло бути якесь світло, і світло неодмінно знайдеться, коли вона знову вийде на двір. А якщо станеться так, що його не буде, якщо у світі не зостанеться нічого, крім ночі, з якої не можна буде вибратися, тоді вона потоваришує з ніччю. Кінець.